Нарешті, друзі, нарешті держава дозволила мені офіційно проводити мою медичну практику в Україні. Я навіть одяг свій халат, навіть стетоскоп, яким я довго вже не користувався і, мабуть, і не буду, тому що мені ліцензію відкрили в ендокринології. Я дуже радий, що спочатку Міністерство соціальної політики визнало мене, мою практику і надало мені грант в чверть мільйона гривень. Зараз Міністерство охорони здоров'я в обличчі нашого міністра Ляшко підписало мені ліцензію на офіційний дозвіл медичної практики в Україні в сфері ендокринології. Тепер жодних питань, чи легально, чи офіційно, чи в тебе є диплом, а чому твій міжнародний диплом не визнається в Україні. Зараз вже всі ці питання не актуальні, тому що в мене є вже офіційний дозвіл. В мене також буде офіційний сертифікат якості ISO, да, для мого продукту, який оздоровлює чоловіків, піднімає їм тестостерон. Тому жодних питань з приводу безпечності, якості, з приводу взагалі моєї діяльності у вас уже не має абсолютно бути. Перше, це всі відгуки від пацієнтів, які ви можете побачити на моїх соціальних каналах. Друге, це офіційні дозволи державних органів. Ну і третє, це те, що я даю гарантію, що я вас вилікую, я підніму вам тестостерон та покращу ваше життя або поверну гроші. Ось і все.